Турнір під назвою «Азовський ринг» проводиться другий рік поспіль. Перший старт був своєрідною пробою сил для організаторів. Тоді вони зі своїм завданням упоралися. Саме тому цьогорічний турнір зібрав значно більшу кількість учасників.
Ребята приехали хорошо подготовлены, много ребят привезли тренера. За это им отдельное большое спасибо, что не сэкономили, так сказать, а привезли обкатывать новичков и опытных пацанов привезли.
Змагання проводилися у двох вікових категоріях. Для більш дорослих спортсменів турнір був етапом підготовки до головних стартів осені. Для новачків – здобуття досвіду. Так, колишній запоріжець, а зараз тренер з Кривого Рогу Богдан Шолом для свого учня ставив саме таку мету.
Мы больше ставили задачу, то есть э, провести бой, получить опыт, то есть потому как э, в данный период сейчас лето, тепло, тренировок мало. Но мы поддерживаем наших друзей, приезжаем в гости, то есть как бы набираемся опыта.
Азовський ринг став дебютом не тільки для боксерів. Також трамплін отримали молоді судді. сімнадцятирічна Тетяна Родіонова з Дніпра сама є діючою спортсменкою, але до Бердянська приїхала в якості рефері.
Когда первый раз выходишь э, в ринг как судья, оно всегда, ну, волнение. Вот ей, ей надо в первую очередь справ- справиться с волнением, и все у нее будет хорошо получаться.
Що стосується результатів, найкращі показали боксери Запорізької області. Майже десяток перших місць виграли бердянці. Також варто відзначити перемоги гуляйпільця Олександра Тихого та запоріжця Віктора Орліхіна, який переміг сильного дніпровця Михайла Одновалова. Наступний старт для цієї вікової категорії – міжнародний турнір пам'яті Віктора Сердяєва, що відбудеться наприкінці серпня у Кирилівці. Руслан Левицький, Євген Дахновський, Бердянськ, Т В п'ять.